Друзі, всім привіт! Знову маю свіженький автомобіль на продаж. Як ви бачите, це комерційний транспорт Ford Transit. Це з пластиковою будкою і він обладнаний гідробортом. двадцять другий рік реєстрація, двохлітровий дизельний двигун потужністю сто шістдесят п'ять кінських сил, також безпроблемною автоматичною коробкою передач. Ще раз наголошую, це гідротрансформатор, автоматична коробка передач, не роботизована. Автомобіль реально в бездоганному стані, як по техніці, по салону, по кузову. Питань немає ніяких. Давайте я вам покажу його по кругу і потім детально пройдемось по ньому. На вулиці чуть-чуть темніє, але думаю, нам ще буде достатньо мені, верніше, показати вам його. Такі автомобілі, чесно, бувають дуже рідко. Ну, на його підготовку пішов реально один день, щоб просто його помити, почистити. Він, можна сказати, що він в бездоганному стані. Часто звітом приїжджають такі, що їх потрібно воскрешати. Багато хто такими займається. Но у мене в реальності я стараюсь завжди брати класні автомобілі, щоб коло них було небагато роботи. Дивіться, скажу по автомобілю, вітрове скло я замінив, тому що була тріщина. Е, в них воно, звичайно, не дешеве, але воно виглядало негарно, не мало, як то кажуть, товарного вигляду. Оптика тут діодна, як всіх фордів, верніше, є денні ходові вогні, плюс фари тут стандартні лампи розжарювання. Зараз я вам покажу товщиноміром його. Маємо капот дев'яносто чотири мікрона, дев'яносто чотири капот, можливо, десь невеличкі мінімальні скольчики. Пробіг його все ж таки є двісті двадцять тисяч, він не новий в салоні. Оптика тут в гарному стані, без тріщин, без сколів. Також є противотуманні фари. Пластик на бампері, він в ідеальному стані. Це просто грязно. Також хром в ідеалі. Ну, без, без помутніння, без, від, не відлущується хром на ньому, значок теж не облазить. Є передній парктронік, також є дистронік в ньому. Противотуманні фари, вони теж бувають часто посічені, ви бачите, вони як нові. З цієї сторони оптика теж в дуже гарному стані. Маємо дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. Всі повністю пластики без подряпин, без якихось пошкоджень. Диски тут не ржаві. Шини передні ще в гарному стані. Як ви бачите, стан амортизаторів, часто вони бувають, що від піску воно їх вибиває, вони ржавіють, вони просто як нового автомобіля. Підкрильники передні є в ньому.
дев'яносто один, сто два, сто два, вісімдесят сім, сто два, сто шість, вісімдесят вісім. Будка тут пластикова, її товщина десь біля п'яти сантиметрів. Будка в ідеальному стані, вона не фарбувалася нічого, вона в заводському стані. Реально дуже класна машина. Стан рами просто ідеальний. Вона, до речі, вся замовілена, як ви бачите. Е, я її трохи помив, бо вона мала трохи такий вигляд, ну, на неї, вона ж була жирна, на неї сідає пісок. Ззовні я її чуть-чуть вимив, але з середини рама вся замовілена. Це дуже добре, бо не буде вам ржавіти. Тут одна ресора. Можна сказати, що тут все як нового автомобіля. Підлога, ви бачите, алюмінієва, є задні підкрилки. Шини зацініть, вони нові тут. Я не знаю, дев'яносто, напевно, процентів протектор, залишок його. Тут все як нового автомобіля. Тут немає корозії. Просто новий автомобіль. Ну, будка реально в дуже класному стані. Буває часто, що вони поцарапані. Тут вона збережена. Як ви бачите, вона висока. Кому потрібно, я потім замірюю. Якщо я не помиляюсь, тут десь біля два сорок висота її. Як ви бачите, вище гідроборта десь є вісімдесят сантиметрів. Ну, тут реально будка довга і висока. Це максимальна база, яка може в них бути. Всі відбійники нові, ну, верніше не нові, ціленькі, як ви бачите, просто в ідеальному стані. Тут, де номер кріпиться, ця ніша теж буває часто, що побита, в ідеальному стані. Циліндри не течуть. Ну, тут змазую для того, щоб не розбивалося, не ржавіло. Але так, тут все в ідеальному стані. Ця, ця труба буває часто поржавівша, вона як нового автомобіля. Є задня камера, не контачить, треба буде зробити один верхній габарит. Як відкриваєш, деколи світить, десь, напевно, не контачить один дріт. З цієї сторони теж все в ідеалі. Є підножка, також гума в гарному стані. Рама тут в дуже гарному стані. Один недолік це є на цьому уголку м'ятинка. Оце все, що по автомобілю з недоліків. Так, він в дуже класному стані. Будка, гідроборт, як ви бачите, в ідеальному стані, бо часто буває, що вони від рохлі проломані, їх треба варити. Тут він як новий. Не знаю, що цей автомобіль возив, але в реальності він в дуже класному стані. Підлога теж, ви бачите, вона як нова. Всі стінки, нічого не побито. Все в дуже класному стані.
дев'яносто три, сімдесят, вісімдесят три, сто чотирнадцять, сто сім, сто сім, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сімдесят п'ять. Стан пластиків в ідеальному стані. Шини тут теж непогані. З цієї сторони нічого не поржавлено, як ви бачите, все в дуже класному стані. сто чотири, сто шість. Зараз я вам заведу двигун. Він реально працює. Я не знаю, з чим його порівняти, але всі реновські мотори як працюють, там Peugeot, я не знаю, ну з їх нема що рівняти реально, як працює цей двигун. Покажу вам зразу під капотом і заведу, дам послухати, як, як він працює. Ви бачите, тут всі болтики рідні, ніхто нічого не відкручував, нічого тут не мив. Двигун реально чистенький, сухенький, знизу там все, все в ідеальному стані. Коробка теж суха, підтікань немає знизу. Антифриз, як ви бачите, чистий. Ну, тут все в заводському стані. Зараз заведемо двигуна. двісті двадцять чотири тисячі. Всі лампочки, бачите, чеки, все світить, щоб там не було ніяких питань. Все погасло. Стандартно ремінь, ручник і відкриті двері світять. Якщо передасть камера, це просто, ну, я не знаю, з чим його порівняти, його роботу, як він працює. Як ви чуєте. Просто ідеально. Є його оригінальний аптечка, знак аварійний і вогнегасник маленький. Карти дверей, як ви бачите, в гарному стані. Пошкоджень по них немає ніяких. Це, як зазвичай, відкривати, закривати автомобіль, стеклопідіймачі, світло і гідроборт включається, і світло буді, фари, верніше це керування світлом, там яркість, противотуманні фари. Сидіння тут не перешивалося, воно в ідеальному стані, просто в ідеальному стані.
Підлокітник теж не протертий. Є такі столики в ньому. Кермо теж в дуже гарному стані. Є вебасто, є для нього пульт, я вже говорив. Підлога не протерта, як ви бачите. Є резинові коврики, нові я купив до нього. Тут теж все в гарному стані, не протерто нічого. Камера має гарне зображення.
Військової техніки. Близько вісімдесяти з них розробки вітчизняного виробництва. Як повідомив заступник міністра Валерій Чуркін, в переліку затверджених зразків переважають безпілотні авіакомплекси та боєприпаси до них, транспортні засоби, гранатомети.
Зараз я не пам'ятаю, чи є навігація, якщо чесно. Е, треба ще в ньому розібратися, то я вже хіба вам залишу в описі. Так, тут все в дуже гарному стані.
Також він повідомив, що від початку року у війську почали використовувати майже шістдесят зразків безпілотних авіакомплексів з управлінням оптоволоконним каналом.
А є ще підігрів лобового скла. Також є підігрів передніх сидінь і пасажира, і водія. Друзі, тому всім, кому цікавий такий автомобіль, дзвоніть, запитуйте.
Прокинувся найбільший в Європі вулкан Етна на східному узбережжі.
Всім гарного дня і вдалих покупок.